Hello, народ! Ви тільки погляньте, скільки Google Pixelів до нас приїхало. Все це вживані апарати, але в ідеальних станах. В станах майже як нові. І ви тільки погляньте на цей асортимент. Є Pixel 6a, є Pixel 6, Pixel 6 Pro, 7, 7 Pro, 8, 8 Pro, і всі вони в різних кольорах. В цьому відео, по-перше, я вас хочу ознайомити зі станом смартфонів. По-друге, показати, як виглядають кольори наживо. По-третє, відповісти на питання, чому саме вживаний Google Pixel, в чому його плюс, якщо порівнювати там з китайцями, такими як там OnePlus, Realme і так далі. Ну і по-четверте, назвати ціну, щоб ви розуміли, наскільки це недорого. Окей, почнемо зі станів. В цілому вони бувають різними, там усілякі B-грейди, C-грейди, A-грейди і так далі. Це грейд AA+. Тобто тут немає ніяких сколів, немає подряпин, ну принаймні на більшості з цих смартфонів взагалі нічого такого немає. Як то кажуть в мережі, стани як нові. Немає там подряпин на екрані, немає ніяких там вигорань екрану, все ідеально. І по батареям щось там від 92 до 98%. Це Pixel 6a в зеленому кольорі, він ще продається в такому білому кольорі і чорному. Офіційні назви, звісно, трохи відрізняються, вони звучать більш пафосно. А ось це Pixel 6 в такому от темно-сірому кольорі. Як бачите, стан теж у нас дуже гарний. Ось вони, до речі, у нас є ще на 128 ГБ, тільки офіційно відновлені, вони там взагалі просто от як нові. І ціна, до речі, з версією на 256 ГБ взагалі не відрізняється. Він у нас ще продається в от такому кольорі, як на мене, виглядає доволі цікаво. І ціна його на момент запису цього відео 9999 гривень. Рухаємось далі. Pixel 6 Pro. Версія на 256 ГБ, його ціна складає там щось близько 13 тисяч, 13 349 на момент запису відео. Подивіться на його стан. Ось, зацініть повністю. Не знаю, чи там буде все видно на відео. Теж немає ні подряпин, нічого, стан просто от реально як новий. Звісно, хтось з вас може сказати, що 13 тисяч за Pixel 6 Pro, а я от що вам відповім. По-перше, нещодавно Google анонсувала два додаткових роки оновлень для шостої серії. Тож 17-й Android вони 100% у ці всі красені отримають. Ну і якщо так подивитися на технічні характеристики, у нього дуже крута камера, там, бачите, перископний модуль, є там і бездротова зарядка, і вологозахист, і там у нього там дуже дорогі матеріали корпусу, флагманський дисплей, коротше, все там присутнє. Ну, знайдіть мені, будь ласка, якогось конкурента зараз там з якихось новинок за 13 тисяч гривень, який там технічно буде краще за Pixel 6 Pro. Таких просто немає. І от якщо робити порівняння з китайцями, ось там так, у них там максимум вони отримують там 14-15 Android і все. Тут у вас буде 17 Android, тож його навіть сьогодні актуально купувати за ці гроші. Він у вас майже не буде падати в ціні на подальше. Так, добре. Сьомі пікселі у нас в двох кольорах. Оцей Lemongrass і Obsidian. Obsidian чорний. Теж можете звернути увагу на стани. От вони просто тут ідеальні. Він, до речі, такий самий за розмірами, як і Pixel 6a, і трохи менше, бачите, за шостий піксель. Ось, тобто це такий собі компакт. Крутий апарат, коштує там щось близько 12 тисяч гривень. Далі, Pixel 7 Pro. У нас вони в трьох кольорах: в білому кольорі, в чорному і в Hazel, такому сірому. Як на мене, оцей такий найцікавіший з них. Ну, комусь таке сподобається, комусь ні. Можете подивитися на стан. Вони є у нас і на 128 ГБ, і на 256. Те саме, до речі, стосується і сьомої серії. Ось, зацініть. Зацініть стан. Звісно, що перед купівлею ви можете там у менеджера питати, от, щоб вам там відправляли фотографії, відео конкретно вашого смартфону, який ви будете замовляти. Як на мене, дуже крутий апарат. Тут вже і більш-менш потужний процесор, і круті камери. Ось пристрої на рівні. І вони, до речі, ці от сьома серія, вона вже оновлюється до 18-го Android. І тепер переходимо до найцікавішого. Свіжа восьма серія. У нас вона є в трьох кольорах, у такому от рожевому, хоча він такий, знаєте, помаранчево-рожевий. Ось потім м'ятний. Офіційна назва Mint. От, тільки подивіться. Ну просто реально нульцеві. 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 І батареї, знов-таки повторюсь, у всіх смартфонів там 92, 95, там 97%. Ідеальні. Ці, до речі, ця серія вже оновлюється до 21-го Android. Ви пам'ятаєте, так, що вони анонсували Google, що починаючи з 8-ї серії будуть оновлювати свої пристрої протягом 7 років. І всі ці фішки, пов'язані зі штучним інтелектом, сюди вже завезли. Ось так це прямо от взагалі такі свіжі моделі. Далі, Pixel 8 Pro. Це колір Bay, так званий. Теж немає ні коцок на екрані, нічого. Ідеальні. Ідеальні. Він же в кольорі Obsidian в чорному. Ось. Ну і от, як на мене, оцей такий цікавий порцелян.
Pixel 8 у нас продається тільки на 128 ГБ, там ціна близько 17 тисяч гривень. А 8 Pro на 128 і на 256 ГБ, на 128 коштує там близько 22 тисяч гривень в такому стані. Ви маєте розуміти, що є в мережі ці смартфони і дешевше, але там стани будуть набагато гірше, ми перевіряли. Ось і на 256 ГБ там щось 24,5 тисячі гривень. Новий він там коштує близько там 32-33 тисяч. Ось, тож я вважаю, а ну, хтось може сказати за комплектацію, типу там, а комплект поставки і так далі. Слухайте, у нових смартфонів теж немає блоку живлення в комплекті. Там тільки цей USB кабель і, по суті, голка. Все. Якщо ви купуєте вживаний Google Pixel в нашому інтернет-магазині, у вас є можливість всього-навсього за 400 гривень придбати окремо професійну захисну плівку з дуже крутим олеофобним покриттям і поклейкою, потім з блоком живлення на 30 Вт і USB-C кабелем. Я вважаю, що це просто неймовірно крута пропозиція. Ну і тепер відповідаю на відповідь, чому саме вживаний Google Pixel. Тому що коли ви купуєте китайця, ось там є свої плюси, звісно, ось там у них залізо буде трохи потужніше, ну, якщо брати до уваги там процесор, але підтримуються вони все одно не так довго, як Google Pixel. От дивіться, шостому там вже скільки, 3 роки, правильно, там шосте, сьоме, восьме, дев'яте, 3, там четвертий рік пішов. Ось, а компанія Google The Light таку плюшку викатила, от додаткові 2 роки оновлення. Я вважаю, що в такому випадку вони все ще залишаються дуже актуальними. Ну от прикиньте, Pixel 6a за 8099 гривень в такому от ідеальному стані. Або там якийсь, я не знаю, умовно Poco чи Realme, там якийсь там C, там 55, ну це ж взагалі зовсім різні рівні. Ось і по технічним характеристикам, і по загальним відчуттям. Тож, коли ви купуєте вживаний Google Pixel, перше, що ви маєте розуміти, тут все буде нормально з батареєю, тому що тут немає цієї надшвидкої зарядки, як в китайцях. Ось і батарея тут деградує не так швидко. По-друге, з підтримкою не буде ніяких проблем. Не дивлячись на те, що смартфону там вже 3 роки, 2 роки, ось вони все одно будуть підтримуватись там ще протягом 2-3 років, що найменше, а деякі там взагалі там ще по 6 років. Тож, друзі, це така собі історія не на один день, як це зазвичай буває з вживаними смартфонами. Гадаю, що я все більш ніж детально розповів. Якщо у вас залишаться якісь питання, задавайте їх нашим менеджерам. Вдалої вам купівлі!